У реєстрі славетних українських родин, які свого часу прислужилися рідному краєві, почесне місце належить родині Шеметів з Лубен. Брати Володимир, Сергій та Микола своєю жертовною працею на політичній та культурно-просвітницькій ниві у першій чверті ХХ століття зробили помітний внесок у відродження нашої державності, культури та духовності. Вивчати історію посульських Лубен без Шеметів неможливо. Шемети і Лубни – це одне ціле. На початку ХХ століття Лубни стають одним із культурно-просвітницьких центрів Лівобережної України. Тут, зокрема, було закладена і певний час успішно діяла громада Революційної української партії, до складу якої входили відомі поборники української ідеї Микола Порш, Андрій Лівицький, Володимир Дорошенко, брати Шемети. Джерела свідчать, що місцеві рупівці поширювали нелегальну літературу, активно контактували з Києвом, Харковом, Полтавою. Вони були своєрідними законодавцями моди у себе на Лубенщині і саме тут генерували свої ідеї. Молоді українофіли Шемети намагалися перебувати у вирі національно-просвітницького життя, мали власну позицію. Їхня національна свідомість разом із політизацією суспільства швидко зростала. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Бурхливе море першої російської революції розливається повсюди і своїми радикальними хвилями приносить до Лубен одну дуже-дуже актуальну ідею, яка поселяється в головах братів Шеметів – необхідність заснування громадсько-політичного україномовного аналітичного видання. Результатом шеметівського ентузіазму стала поява газети «Хлібороб», першого українського медіаресурсу в Наддніпрянській Україні, який побачив світ дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року. «Хлібороб» вийшов накладом п'ять тисяч примірників, коштами і заходами Лубенської громади. Адреса редакції була досить оригінальною – місто Лубні на Полтавщині, дім Шемета.
Часопис зробив у Києві цілу сенсацію. На вулицях просто виривали його з рук. Писалося в ньому дуже сміливо і гостро. П'ятий номер «Хлібороба» вийшов накладом уже вісімдесят тисяч примірників, що було нечувано для тогочасної України, бо більшість населення було неграмотним. На жаль, видання проіснувало недовго. Всього п'ять номерів устигли випустити. Але це вже було доволі впевнений та амбітний початок. Розголос по Україні пішов. Редактором газети «Хлібороб» був наймолодший із братів Шеметів – Микола, який після поразки долі України через дванадцять років закінчив життя самогубством. У тисяча дев'ятсот шостому році старшого з братів Володимира Шемета обирають депутатом Першої Державної думи Росії. У свідомості селянства України, говорив з трибуни наш земляк, поняття «земля» нерозривно пов'язане з поняттям «воля». З часом Володимир Михайлович зазнав переслідувань та ув'язнення імперською владою. В період Української революції його від Полтавської губернії обрали до Української Центральної Ради. Після поразки визвольних змагань він, попри все, лишається на території більшовицької країни під постійним наглядом співробітників Державного політичного управління. Відійшов у вічність тисяча дев'ятсот тридцять третього року, похований на Байковому кладовищі. Сергій Шемет – найбільш знакова фігура діяльності гетьмана Скоропадського екзилі. Середній із братів, прожив поважні вісімдесят два роки. Видатний громадський діяч, журналіст, особистий секретар гетьмана, прогресивний культуролог. тисяча дев'ятсотого року на власні кошти засновує товариство «Родина», яке пропагує українське мистецтво, літературу, історію, музику. З тисяча дев'ятсот другого року провідний діяч Української народної партії. Сенс життя окреслив словами: «Наше покоління мусить сотворити свою українську національну ідеологію для боротьби за визволення нації і для сотворення своєї держави».
На початку двадцятого століття доля звела його з Миколою Міхновським. Він був тим, що допоміг мені, моїм близьким і товаришам, пізнати красу й силу селянської України, відчути нашу національну гордість і усвідомити бажання України національно могутньої, незалежної. Дружба з Міхновським мала величезний вплив на формування поглядів молодого українофіла. Їх політичні стежки переплелися надовго. Це буде співпраця та політичне партнерство двох славних українофілів. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Сергій Шемет у Лубнах був співзасновником Української демократично-хліборобської партії, яку по праву можна вважати першою в історії аграрною партією України. Офіційна програма партії висувала такі думки: політична самостійність, демократичний державний устрій, загальні громадянські права, автокефалія релігійних конфесій, створення єдиного національного фронту для розбудови держави, земельна реформа, співіснування орендної та приватновласницьких форм землеволодіння. Сергій Шемет був одним із ініціаторів скликання і учасником Хліборобського конгресу, що двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголосив владу гетьмана Павла Скоропадського. Підтримуючи загалом політику гетьманату, Сергій Михайлович водночас настійно домагався українізації гетьманського уряду та не підтримував ідеї збройного повстання проти Павла Скоропадського. Хаос, що розпочався в Україні за часів директорії, не віщував нічого доброго для хлібороба-державника. Тож Сергій Шемет приймає нелегке для себе рішення та назавжди їде з України. Йшов тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, який став початком періоду еміграції. На еміграції долучається до так званої групи гетьманців. Ядром її формування стали члени Української партії хліборобів-демократів, які навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підтримали ідею обрання Павла Скоропадського українським гетьманом.
У січні тисяча дев'ятсот двадцятого року вони зустрілися у Відні і домовилися про створення осередку консервативного руху, що виражав би інтереси українських хліборобів. Нове політичне об'єднання дістало назву Український союз хліборобів-державників. Це були представники політикуму, що бачили в особі гетьмана символ українських державницьких стремлінь. Лейтмотивом їх діяльності є слова ідеолога українського консерватизму В'ячеслава Липинського. «Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її собі не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути». Сергій Шемет з головою занурився в формування та реалізацію ідеї розбудови сильної української держави на чолі з гетьманом. В цьому процесі він займав досить визначне місце. Його по праву можна назвати генеральним писарем гетьмана Павла Скоропадського. Він був довіреною особою і багаторічним особистим секретарем, а їхня співпраця була довготривалою і плідною. Довгий час Сергій Михайлович жив у будинку Скоропадських поблизу Берліна і став повноправним членом їхньої родини. Як згадувала молодша донька Павла Скоропадського, Олена Отт Скоропадська, постійний секретар батька Сергій Михайлович Шемет жив у нас роками, майже як член сім'ї. Вони завжди сперечалися, але попри все дружелюбно. Батько його дуже цінував, і Шемет був відданий йому. Батько часто казав мамі: «Шемет часом і справді нестерпний, але він чесний». Скоропадський ніяк не міг змиритися з крайнім українством та нетерпимістю, яку проявляв Шемет до всього неукраїнського. У дев'яності роки минулого століття пані Олена вперше відвідала Україну та побувала на Лубенщині, віддавши шану малій батьківщині Сергія Михайловича. Значимість діяльності нашого земляка в еміграції була вагомою. Він активно займався організацією роботи гетьманської управи і виконував різноманітні доручення гетьмана, підтримував зв'язки з представниками емігрантських осередків українців. Він говорив: «Я впевнений, що консолідація капіталістичного Заходу проти комуністичного Сходу не сьогодні, так завтра стане фактором, і в створенні цієї ситуації вагому роль зіграє і наша гетьманська група».
В тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять п'ятих роках Сергій Михайлович активно співробітничав в журналі «Хліборобська Україна. Відень», де видав ряд статей і спогадів про події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років в Україні, їх активних учасників, зокрема, до історії Української демократично-хліборобської партії, полковник Петро Болбочан, Микола Міхновський, посмертна згадка, занепад української державності та інші. В листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року Четверте розвідувальне управління ен ка де бе Совєтської України завело на Сергія Шемета справу «Формуляр», де була подана наступна характеристика. Шемет Сергій, керівник канцелярії преси Скоропадського, член Українського союзу хліборобів-державників, колишній поміщик Лубенського повіту Полтавської губернії, колишній власник суконної фабрики в Лубнах, за освітою інженер-хімік, веде здоровий спосіб життя, дуже відданий Скоропадському і гетьманській ідеї, в управі має великий авторитет і веде в ній основну роботу. Розсекречені документи з архівних фондів розвідки є ще одним свідченням того, що в міжвоєнні роки робилися неодноразові спроби для об'єднання розрізнених кіл української еміграції, і що Скоропадський і його довірена особа Сергій Шемет відігравали у цьому процесі важливу роль. Сергій Михайлович дуже болісно пережив смерть Скоропадського, якого смертельно ранили у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого під час бомбардувань Берліну. Сергій з племінником Богданом мешкав у Парижі, а згодом переїхав до Австралії. Помер у Мельбурні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Нині в нашій державі та місті активно повертають славу минулих діячів. У Лубнах названо вулицю імені братів Шеметів, засновано одноіменну премію, ведеться активна просвітницька та дослідна робота. Учні Лубенської загальноосвітньої школи номер два цим фільмом також віддають належну шану нашим славним землякам Володимиру, Сергію та Миколі Шеметам, які стали одним із фундаторів відродження самоідентифікації українства в рамках держави, діаспорянського руху та нашого краю, зокрема.